Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Софія, і я розкажу вам про українську міфологію. Перший йде по списку лісовик. Лісун, полісун, гайовик, боровик, справедливий, біб, лісовий пан, господар лісового царства, його дух оборонець, хранитель, захисник. Добрий, справедливий, живе в лісі, зимує в барлозі. Кожної весни йому потрібно давати гостинці, хліб та солодощі. Це дух одинак, бездітний і неодружений, не плутати його з російським лешим. Він має ліший має жінку, кікімору і дітей, дервінчат, тому не зацікавлений у накопиченні матеріальних благ. Лісовик може добирати людську подобу. Лісовик, він легко стає сухим пнем, купиною грибом чи значущим мохом. За секунду перетворюється на птаха чи звіра, найчастіше вовка чи ведмедя. Шкіра в нього сіро-синя чи сіро-зелена. Лісовик не має правого вуха, є тільки ліве, але воно велике та чує все, що твориться в лісі. Лісовик любить усіх тварин. Він батько мавок. Це також лісовий духи. Він лісовик, це добрий дух. А на сьогодні я кажу все. До побачення.